Welcome to the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.
Привіт, це подкаст «Ми не придумали назви», в якому дизайнер та маркетологиня говорять про роботу, життя, організацію часу, хобі, серіали, друзів і так далі. Тому заварюйте чай, каву, і ми будемо починати. І слово надаю нашій маркетологині Наталі.
<laughs> Привіт! Мені дуже подобається, як ти кожен випуск передаєш мені офіційно так слово. Я відчуваю себе не на просто подкасті, а на якомусь ютуб-шоу з гарним освітленням, з гарними локаціями, але ми поки що лише аудіоподкаст. Тому всім привіт! Сьогодні ми говоримо про упаковку, про те, як її дизайн впливає на сприйняття продукту, те, як це пов'язано з процесом брендингу і взагалі про все, що з цим пов'язано. Тому починай.
Окей, тоді почнемо розганяти. Я тебе дещо зараз запитаюсь. Як ти обираєш книги?
Цікаве питання.
<laughs> Я просто знаю це, що тобі зараз закинути.
Е, ну, ну, дивись, загалом я обираю книги по рекомендаціях.
Тому чекай відповіді.
Це переважно або рекомендації з Тіктоку, або з рекомендацій від подруг. У мене, до речі, дуже давно не було такого, щоб я б ішла в книгарню чисто вибирати книгу. Я іду списком.
Клас. Я так десь і думав, що в тебе оце так працює. Але, я так розумію, ти ніколи не верстала <laughs> дизайн книги, того ти дивишся на зміст. <laughs> Я вибираю особисто по візуалу. Для мене візуал – це є перше. Того, що я, я розумію, скільки дизайнер сидів, мордував ту, ту обкладинку, щоб вона така була. <laughs>
Я тут абсолютно з тобою не погоджуюсь. Типу, зовні картинка може бути класна, а наповнення не дуже, і, типу, це не цікаво буде читати. Ну, типу, обирати продукт по обкладинці і по упаковці – це така собі ідея.
Не забуваємо, що я сказав по-перше. <laughs> А по-друге, я читаю зміст. <laughs>
То дивись, в мене просто навпаки. Я спочатку дивлюсь на зміст і так далі, а потім вже звертаю увагу візуально на саму книгу чи на умовно зріз. Зараз зроблять неймовірно гарні зрізи. Типу в колекцію, якщо їх ставити отак на стелаж і на полицю, то це буде дуже гарно виглядати. Але це вже по-друге, і тут ми дуже різні з тобою. Хоча є речі, які мені не так важливі в технічних характеристиках, які я можу обирати по дизайну упаковки. Ну, типу, умовно, якщо це, наприклад, якісь подарунки.
То, то інша справа.
Ні, з подарунками в мене простіше, я просто питаю, що людина хоче. <laughs> Або закидаю просто бабки. <laughs> Все просто. Ой. Ну, тут ми теж різні. <laughs>
Окей, ти зробив дуже класний вступ, але я відповіла не так, як планувалося, тому зараз моя черга питати. Дивись, якщо в тебе буде два однакових продукта, але в різному упакуванні, по якому принципу ти будеш обирати той, який ти будеш купувати?
Е, склад. <laughs> Упаковка, вона все ж таки захоплює погляд першу. Відповідно, ясно, що я візьму, скоріш за все, більш красиву упаковку, яка мені подобається, ніж той, що не подобається. Або, якщо я вже знаю, що це за продукт, я вже пробував, відповідно, я вже за якимись смаковими там вподобаннями буду вибирати. От. Але перше все ж таки упаковочка. УВ.
І тут ти класно ведешся на цей маркетинговий хід, тому що з точки зору маркетингу упаковка...
Я їх створюю. Я їх створюю.
Упаковка! Не перебивай мене! Блін, ти ж це не виріжеш, да?
Добре, не буду. Я це не виріжу. Боже, мені трудно.
Я тебе вирішила оглушити, <laughs> ти, сука, що відбувається? Все. Так, чекай, склейка. З упаковкою у нас, в принципі, в усіх працює, напевно, ця штука, що ми ведемось на класичну маркетингову маніпуляцію, де коробка — це не як раніше, що це штука для зберігання продукту. А коробка в нас зараз перетворилася з тієї штуки для зберігання продукту в щось масштабніше. Це, умовно, як один з пунктів комунікації з клієнтом. І вже упаковка саме може бути як один, одним з тригерів для наступної покупки.
Ну, дивись, я ще, в принципі, дивлюсь на неймінг. <laughs>
<laughs> Тому що...
Боже, деколи такі вигадують, що ти такий, йоханий бабай. Ну, це треш, ну, тобто, реально треш.
Хм.
Я думаю, ти помічала на цих на полицях такі прям треш назви, які взагалі не вписуються, і вони є трошки, ну, з перебором, і вони...
Є таке.
Ну і до чого це? Що ви хочете цим сказати?
Хм. Є таке.
Це приклади поганого маркетингу. Я просто не хочу зараз згадувати, <laughs> які конкретно.
Бренди.
<laughs> Так.
Називай, називай.
Я не буду. Не буду. Я не конфліктний. От.
Жаль, дуже жаль, що ти не конфліктний. Ми, ми би підняли собі рейтинги.
Так, так. Просто я не розумію, чим думали маркетологи. Вони хотіли е, похайпати, типу, на тому, чи що? До речі, вони вже пропали досить таки давненько.
Мені, мені зараз цікаво, про що ти саме говориш, бо я, типу, конте- контексту бренду не розумію.
<laughs> Я,
Напиши мені в чат назву.
їх, їх декілька.
До речі, стосовно останніх брендів, які мені саме запам'яталися візуальним пакуванням, це я була позавчора в Сільпо, і я звернула увагу на творожний сир. Ну як? Творожний, можливо, там Філадельфія якась була. Типу, я просто пам'ятаю білу упаковочку з зеленим текстом, який розміщений в форматі фракталів, здається, повторювані фігури називаються. Я тобі скину посилання, здається, бренд називається Біло. Він на полицях максимально виділявся, тому що класичне упакування сирів – це жовтий колір, якісь, в принципі, відтінки жовтого, коричневий, там, умовно, зображення добавок чи зображення ще чогось. Коротше, він максимально виділився на поличці і мені прям запам'ятався. Я ще бачила в Тіктоці відоси чувака, який їм робив предметні фотографії, вони також доволі гарно виглядали, цікаво, тому от цей бренд я би запам'ятала. І, можливо, я навіть би купила, тому що, ну, типу, я не дуже розбираюся в сирах, але я така, о, прикольна упаковочка, давайте.
Хм. Це прикольно, прикольно. А що по дизайну? Він мінімалістичний чи ускладнений? <laughs>
Доволі мінімалістично, я б сказала.
Того, що просто воно завжди легше сприймається. Чим простіше, тим геніальніше. Я не раз в цьому переконувався, але все рівно якогось милого, деколи мене заносить ускладнення
А потім, та що там того дизайну? Ви просто текст написали гарним шрифтом. За що вам платити гроші?
е, за концепцію.
Просто дайте мені гроші, мені треба щось їсти.
<laughs> Ні, не настільки. Йой. Просто е, в мене є різні типи дизайну. Як і простий я створюю, так і складний, коли тебе сто п'ятсот е, леяутів, дохіра ефектів, <laughs> багато ретуші, і це все збирається в один макет. Да, воно класно дивиться. Ну, курва, воно важко комунікує. <laughs> Дуже важко.
Буває, таке буває.
Воно, добре, не так, не так. Воно комунікує легко з людьми, які в темі, які розуміють.
А люди, які не викупають і перший раз заходять на ту саму, наприклад, інстаграм-сторінку, вони не викупають, що робиться. Вони просто бачать багато всього е- поєднаного, і вони не розуміють, до чого це. А люди, які викупають цю тему, такі, ага, це мені цікаво, треба подивитись. І відкривають картиночку.
Ну, але це ж логічно, тому що ти розробляєш дизайн відповідно до цільової аудиторії, і як ти кажеш, що ці люди будуть заходити викупати і далі продовжувати взаємодіяти якось з твоїм контентом.
Так.
Ну, це логічно.
Тому, тому, тому треба дивитися уважно бриф. І якщо клієнт його не заповнив детально, кошмарити його, поки не заповнить. <laughs>
Але давай повернемось назад до упаковки. Дивись, за останній час, що я помічаю по наших українських і не тільки брендах. Вони дуже заморочуються стосовно упаковки своїх продуктів. Навіть ті самі офлайн-магазини, брендові пакетики, ті самі кав'ярні, це крафтові стаканчики і так далі. Якщо це брати щось простіше, я вже не беру щось глобальніше. Вони дуже продумують це, цей момент, але так як для цього потрібні якісь потужності і, і, і це потрібно з чогось робити, то е, виникає питання використання природних ресурсів і, власне, екологічності цієї упаковки, тому що в переважній більшості ти щось купуєш, ти береш коробочку, розпаковуєш і її викидаєш. Чи має це сенс, чи доцільно тоді робити цю класну упаковку, якщо, власне, досвід взаємодії користувача, покупця з цією коробкою доволі короткий і це впливає на екологію?
Дивись, це можна класно обіграти, наприклад. Ти, ти знаєш за кейс візиток, закладок, коробок, які розкладаються і на їх... Ну, тобто, папір виготовляється з зернами квітів. Відповідно, ти коли там розпакувала, ти береш це, висаджуєш кудись в землю, поливаєш водичку і тебе виростають квіти. Тобто, така концепція досить таки прикольно працює.
Ну, отут я, до речі, погоджуюсь, це класна ініціатива, але для виготовлення такого типу умовно паперу також потрібні ресурси. І десь я читала навіть дослідження, що а, насправді оцей екопапір, він навіть гірший по екологічності, ніж звичайний там папір або інша упаковка.
Пруфи, пруфи в студію.
Я тобі скину лінку, почитаєш, почитаєш.
Я не буду з тобою спорити.
До речі, стосовно екологічної упаковки, я зараз подумала, що це навіть з точки зору маркетингу хороша штука в плані того, що ви можете це використовувати як окремий тригер, умовно, в своїх рекламних кампаніях чи в своїй комунікації з клієнтами. Типу, ми за еко, ми підтримуємо там нашу планету наскільки, наскільки ми можемо, і це може стати окремим тригером для покупки, наприклад. Ну, типу, якщо вибирати між двома ідентичними товарами, в яких, в одного з яких упаковка еко, в іншого буде не еко, то я виберу ту, що еко. Хоча, ну, в мене є все одно питання по цьому.
Забагато слів еко, мені мозок поплавився. <laughs>
Мене понесло трошечки в іншу сторону.
Та ти капець, яка душна.
О, увага! В цьому подкасті я вже була душною, була... Я забула.
Душно і все.
Ні-ні-ні, ти мене ще, ще аб'юзеркою.
Аб'юзершою, аб'юзеркою.
Ну, нічого нового. Продовжуємо. Це все.
Та, продовжуємо, продовжуємо. Ну, щодо еко-брендів і переробки, я знаю досить таки класний бренд з переробки скла. Львівський, львівський бренд. Не думайте собі, що якийсь інший. У Львові саме краща двіжуха. <laughs>
Наші локальні.
Та, та. Ні, я, ну, він не тільки локальний зараз, він по всій Україні. Ну, в плані продукція по всій Україні майже, якщо не помиляюсь.
Я кажу наші локальні в контексті того, що, власне, наша територія.
А, так, так, так.
Типу, близько.
Та, називається бренд Рере Скло. Ось, вони займаються переробкою скла та пляшок під е, склянки, вази, дзбани. Пу-пу-пу-пу-пу. Під, вони роблять також свічки. От.
О, до речі, я бачила в Пінтересті дуже гарні варіанти свічок, там, де вони з цих винних пляшок розрізають їх наполовину, заливають їх парафіном чи воском, і це так естетично і гарно виглядає, що я навіть думала, що, можливо, собі таку куплю.
Та, та, та. О, тепер я знаю, що тобі на днюху можна підігнати.
Е, до мого днища дуже довго.
<laughs> Я, знаєш, не переживай, я, я домовлюся. От, я, я досить таки добре з ними знайомий. <laughs>
Добре, я, я це запам'ятаю. А ти такий, я це виріжу.
Ні, я це не виріжу, смієшся. Ні, Рере Скло — це досить таки крутий бренд, який якраз переробляє скло.
От, бо скло не розкладається, його треба переробляти. І тому якраз Рере дає йому друге життя у вигляді побутових речей та декору.
Це цікаво, до речі.
І це досить класно. От. Я якраз хочу трошки поекспериментувати і зробити якісь теж свої дизайни і попробувати їх реалізувати. Бо там буквально вчора мені ідея прийшла, як можна класно обіграти, то я буду на днях сидіти і мучити ескізи, і тоді це все піде на плотерну різку, і тоді буде, буде реалізовуватись.
Так що спойлер.
Тому, тому, можливо, ви щось побачите в сторісі або не побачите, дасться чути, буде видно, як Бог дасть. <laughs>
До речі, на мою думку, упаковка – це доволі непоганий спосіб виділитись серед конкурентів. І, на мою думку, дуже зручним і класним поінтом в тому, як ви можете виділити серед конкурентів, це є ку ар-код. Ви можете зашити будь-що. Це може бути посилання на ваш сайт, посилання на спосіб догляду за товаром, якщо це, умовно, якийсь текстиль, чи посилання, умовно, на коротке відео від засновника чи засновниці компанії, де вона буде розказувати про цінності бренду. Це, умовно, дуже легкий спосіб вмістити на маленькому упакуванні більше інформації або додати якийсь інтерактив у форматі відео. Це точно хороша штука, якщо ви хочете якось зробити своє пакування цікавішим і, як я казала, умовно виділитись серед конкурентів.
І я, який пхаю свої ку ар-коди інсти всюди, особливо на стікери. <laughs> Хоч би одна падла перейшла по них.
Не було жодної підписки?
<laughs> Та пару штук лише. <laughs> Коротше, не конверсило воно мені нікого.
Не конвертить.
Але ми трошки перелили трафіку з іншого джерела.
Та, точніше, в інше джерело, якщо,
Ну, з одного джерела в інше.
в принципі, там.
Ну, вже які насправді. От. Тільки треба якось розкачати, то все. Бо вони щось вообще страшно, що стидають.
Мовчать.
Но не суть. Але тут моментик, що не так-то просто деколи згенерувати той ку ар-код, бо юзати безкоштовні сервіси таке собі задоволення, бо це вони виступають сервісом прокладкою, відповідно, спочатку тебе закидає на їх сервіс, потім вже на цей, на, на, це, на, на саме посилання, яке ти закинув. Але, але можна так само трекати. От. Досить класна фіча, що в ку ар-коді ти можеш трекати користувачів.
От, скільки було сканів, в якій локації і так далі. І по чуть-чуть та й збирати якусь базу даних. <laughs> Ну, типу, для аналітики, щоб розуміти, чи працює, чи ні.
Та, та, звісно, для аналітики.
От.
Лише для аналітики.
Та. Ні, ну ми зараз не говоримо, що можна просто трекати всі там ай пі-шку, назву девайсу, пошту, номер телефона, <laughs> геодані.
Я як кімна... Я як кімнатний сталкер. Моя вам порада, не переходьте по лівих посиланнях чи по лівих ку ар-кодах. Ви ніколи не знаєте, куди підуть ваші дані.
Да, да, да. Я трошки параноїк, тому я такого не роблю. <laughs> Просто я розумію, як це працює. Я такий, ніхера це небезпечно, ну, come on. <laughs>
Та й таке.
Та, та. Ну, я, в принципі, пробував щось ен еф сі-мітками мутити, але воно, воно не завжди працює. Наприклад, я хотів зашити Wi-Fi, щоб він, він автоматично під'єднувався. Господи, я стільки часу втратив, щоб просто зашити е, в мітку Wi-Fi.
Мені здається, це мало бути просто.
Мало би бути просто, але по факту ні.
Але
Наприклад, е, інсту зашити легко. Номер телефону зашити легко. Якісь просто посилання та на easy. Зашити Wi-Fi-ку, господи спаси. Вот. Але, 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 я це зробив, але ніхто не користується, тому що ніхто майже не розуміє, як працює ен еф сі-технологія. <laughs> Сука! Блін.
печально, печально, насправді.
Та, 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 та. У мене особисто на чохлі є там мітки з інстою, типу, просто, просто прикладаєте телефон, воно сканує саме.
Просто, якщо в якийсь рандомний момент тобі захочеться дати свою інсту, ти такий, о, дивіться.
Та.
Але ти можеш перевернути телефон і показати інсту, ти собі ускладнюєш життя.
Я це поняв, коли вже все зробив. <laughs>
І так завжди, просто потрібно думати перед тим, як щось ти робиш, а не просто робити чисто на фані і на приколі. Це має бути раціонально.
Я тебе ще дещо запитаю трошки взагалі рандомне, от не в контексті, ну хоча частково в контексті. Як ти ставишся до візиток? Вони працюють чи ні у двадцять четвертому році?
Чесно, я не вважаю, що візитки – це те, що працює в двадцять четвертому році у форматі стандартної візиточки, яка от роздрукована, яка поліграфія. Доволі непоганий варіант – це електронні візитки, назвемо це так, в які там умовно зашито десять посилань, там якісь там ку ар-коди, це більш як під міні-лендинги навіть, я би це назвала. Оце буде працювати, а фізичні візитки, ну таке собі.
Є різні зараз візитки, тому тут я не знаю. За класичні паперові тут я, напевно, мінусну. А от, якщо взяти металеву карту вісімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять і зробити крутий дизайн, простенький, і це все вибити лазером. М? Як тобі таке?
До речі, це був би, мені здається, візуально непоганий варіант. Можли-, можливо, на такі візитки я би й погодилась.
Вот, і вона металева.
Єдине, що питання їх доцільності. Ну, типу,
Е, дивись, тут я якраз думав, хіба що своїм постійним клієнтам. <laughs>
так вони і так мають всі твої контакти збережені.
Так, але, знаєш, типу, маякнути, типу, знайомим. <laughs>
Ну, давай визнаємо, це чисто для понтів.
Так, це чисто для понтів.
Для того, щоб потішити своє его.
Так, моє его тішиться. Дуже. Я багато чого роблю, щоб так потішити своє его, що я такий, іба, і я можу це створити. Кайф. Просто є розуміння технології, є розуміння створення дизайну. <laughs> Типу, я просто знаю від, ну, весь процес від А до Я. Технічний. І, відповідно, я її макети розробляю конкретно під цей технічний там параметр. От. І, відповідно, результат він є хороший. От. Бо це все враховується, як воно буде. Навіть я, навіть в мокапах я враховую е, технічний момент. Мене, мене дуже запаяло. <laughs>
Тебе, в принципі, паяє стабільно, просто тут така річ, що, умовно, ти кажеш, щоб потішити своє его. Я така, а що я роблю, щоб потішити своє его? І тут я задумалась, вже я запаялась. В принципі, якщо тобі нема що додати, то будемо завершувати цей випуск. Якийсь він трошечки дивний насправді вийшов, але вже який є. В нас всі випуски такі, тому обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, на соціальні мережі нашого подкасту. Там ми робимо короткі анонси, проводимо опитування і загалом публікуємо якийсь унікальний контент, якого немає в самих випусках. А також підписуйтесь на наші особисті соціальні мережі.
З вас підписка, з нас контент.
Почуємось зовсім скоро, або не скоро, або через два тижні, або через тиждень. Не дай Бог через місяць. Тому почуємось якось <laughs> на вихідних.
Народ, спойлер, почуємось ще на наступний вихідний. Ми виходимо десятий випуск, ну, точніше, ми виходимо дев'ятий, десятий випуск, а далі ми йдемо у відпустку. Подкаст «Ми не придумали назву» на два тижні йде у відпустку.
Ну, як відпустку? Подкаст іде, я не йду. <laughs>
Ти думаєш, я йду у відпустку? Я і відпустка. Хороший жарт.
Та, та, та. Тому почуємось скоро і до нових зустрічей.
To the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.